Знаєте, що це? Це рюкзак для гранатомета МК-19. Рюкзак був розроблений нами особисто, нашого власного виробництва, під чітким керівництвом військових, які використовували вже його безпосередньо в бойових діях неодноразово. Маємо дуже багато позитивних відгуків і з задоволенням з вами поділимося. Сьогодні ж ми хочемо показати його детальний обзор, щоб ви розуміли всю його цінність. Рюкзак у нас пошитий із кордури 1050D в кольорі мультикам. Під замовлення ми можемо пошити його також у кольорі піксель. Всередині рюкзака також кордура тисячна. Стропи плетені типу нейлон, стропа міцна в кольорі мультикам. Фурнітура надійна, також підібрана по кольору. Пошитий рюкзак титановими нитками. Це максимально міцні надійні нитки, які ніколи не дадуть йому порватися. Усередині також все підсилено, наскільки це можливо взагалі в рюкзаках. Ось тут можете побачити підсилення з стропами і ручки. Ручки для того, щоб ви могли притримувати рюкзак безпосередньо, коли ви його переносите. І всередині є пластик. Пластик для того, щоб не прогиналося дно при перенесенні гранатомета. Ось таким чином у нас відчиняється рюкзак. Міцна надійна блискавка. І ось так він виглядає зсередини. Є три стропи з фіксаторами. Ось тут маленька піддуло безпосередньо на липучці, яка регулюється, до речі. І ось тут також із регулювальними елементами фіксатори безпосередньо в необхідних місцях. 1, 2, 3. Ось тут можете побачити також про те, що йшла мова, що є максимально такі надійні стропи, з якими прошито посередині і всередині, і ззовні рюкзак. Він не порветься, він дійсно надійний і пошитий дуже-дуже якісно. Ось таким ось чином виглядає рюкзак безпосередньо на військовому. Хочемо зазначити, що за рахунок того, що ви будете переносити рюкзак в бронежилеті, ми зробили максимально можливий широкий його. Воно регулюється, тому не хвилюйтеся, під будь-який розмір, на будь-яку людину він відрегулюється, цей рюкзак. Ось тут у нас також є ще одні лямки для того, аби розвантажити вашу спину. Також фіксується і регулюється все. Додатково пошиті на рюкзаку є ручки для перенесення двома особами, тому рюкзак можна нести вдвох, аби це було трошки легше. І знову ж таки, якщо перенесення буде однією особою, є ручки знизу, дві штуки, один Ось у нас друга ручка, посилене дно. Ось тут внизу у нас додаткова є стропа для того, аби ви могли відрегулювати провисання рюкзака, тому що вага гранатомета досить велика, ви це знаєте прекрасно. Для того, аби він не провисав, ми додали спеціально ось такі фіксатори і ось такі стропи з однієї та з іншої сторони. Якщо у вас є якісь безпосередньо рекомендації під індивідуальне замовлення, ми також відкриті для діалогу, так як це наше власне виробництво. Вони в нас є в наявності. Також, якщо велика кількість необхідна, під замовлення відшиваємо максимально короткі терміни. Звертайтеся, ви будете задоволені, гарантую.